Те, що відбувається з першого липня, це тотальне скорочення сільських листонож, збурює громади. Громади пишуть, наприклад, у нашу редакцію надійшли листи за підписами сотень людей про те, що е, звільнення листонож призведе до того, що люди не зможуть користуватися поштовими послугами, що не будуть приноситися газети до домівок. Є в нас такі приклади по громадах, коли газети залишаються у магазинах або у приміщеннях старостатів, і люди змушені шукати свою газету серед того, що там залишене. Є приклади того, як люди відмовляються передплачувати і місцеві, і столичні видання через те, що вони бояться, їх не буде кому носити. А вже про те, що тотальна діджиталізація пересувних відділень, поштових відділень, вона абсолютно незрозуміла, і чи діятиме вона в тих районах, куди не доходить інтернет і де немає зв'язку. Сільські жителі цього поки що не розуміють, і ми навіть боїмося побачити ті результати, які е, будуть ось після впровадження з першого липня оцієї тотальної реформи, яку започаткувала пошта зі скороченням сільських відділень, сільських листонож і повною автоматизацією своїх послуг. Про це ми будемо писати далі, коли ми вже побачимо хоча б за результатами місяця. <clears throat> Більшість редакцій Черкащини, звичайно, намагаються е, своїми силами організовувати передплату, і е, в наших редакціях від шістдесяти до дев'яноста відсотків, наприклад, у Черкаському краї ми зробили самі дев'яносто відсотків передплати. Тому що листоноші їм сказали, їх попередили про звільнення, їм уже про передплату не до голови. А коли заходиш у міське, наприклад, поштове відділення, там іде скоромовка газети, марки, цукерки. Тобто ніхто нікого не переконує, ніхто нікому нічого не пропонує. Все надзвичайно бізнесово, діджиталізовано і швидко. Ту передплату, яку ми оформили, звичайно, поштовики взяли собі як заслуги, вони отримали премії і сказали, ми передплату відновили. І, ну, що ми скажемо? Єдине, що ми маємо їм заплатити сто тисяч за те, що вони взяли цю редакційну нашу передплату і будуть її носити. Це е, дуже великий біль. Звичайно, ми не можемо змусити Укрпошту передплачувати газети і робити наш бізнес, як вони кажуть, це, це е, турбота редакції, але справа рук потопаючих, Якраз у наших порятунок потопаючих у руках редакцій ми не тільки оформляємо передплату, а ті редакції, які на сьогодні залишилися, війна скоротила кількість місцевих видань десь на третину, і самотужки доставляють частину передплатних видань там, де це можливо, там, де райони не, де райони не дуже розгалужені, де є можливість самим розвозити ці газети таким колективним передплатникам у якихось господарствах, на підприємства. Звичайно, частину тиражу поки що ми розвозимо самі. Безумовно, відмовитися від послуг Укрпошти неможливо, але я думаю, що поетапно, частково, все ж таки непосильні тарифи Укрпошти призведуть до того, що газети ми будемо шукати альтернативу, і цю альтернативу вже ми почали.